Всеукраїнську акцію проти законопроекту про засади державної мовної політики сьогодні підтримали кілька десятків рівнян. Протест відбувся одночасно у всіх містах України. У Рівному небайдужі до майбутнього державної мови вийшли на Майдан Незалежності. Між тим, до ухваленого із скандалом та бійкою у першому читанні законопроекту серед перехожих ставлення різне.
Кінця не розумію, в чому суть цього закону, тому що ніякої роз'яснювальної роботи не проводиться, і ось люди пояснюють по одному, там в парламенті по-іншому пояснюють. Ну, до кінця ми ще не зрозуміли, що воно принесе дійсно. Звичайно, хочеться, щоб була українська мова нормально розвивалася, але я, наприклад, і не проти, щоб розвивалася і російська мова, і інші мови.
Взагалі закон я не підтримую, тому що все ж таки, мабуть, країна є Україна і мова має бути все ж таки українською. І я думаю, в принципі, більшість жителів нашого міста є зі мною солідарними.
Протест зібрав на Майдані Незалежності людей зовсім різного віку і професій. Захистити рідну мову прийшли й майстри її слова.
Я вважаю, що частину з цих коштів потрібно використати на підтримання державної української мови для того, щоб телебачення стало українським, ефір українським і щоб на розкладках, де є преса, було не засилля російськомовної преси, а української.
Акція не політична, наголошують громадські активісти. Її мета – захистити українську мову як єдину державну, а крім того й не дати витратити величезні гроші з бюджету. У разі прийняття закону його реалізація потребуватиме сімнадцяти мільярдів державних гривень.
Він зашкодить е, державотворенню, він зашкодить Україні. Тому ми проти цього законопроекту, ми проти того, щоб незрозуміло на що витрачались ті кошти, які можуть бути витрачені на нормальні речі, типу охорони здоров'я в державі, типу пенсійного забезпечення, на, на, на розвиток молоді, на спорт, на українське кіно, музику, тобто якісь на такі речі.
На знак протесту активісти співали українських пісень і влаштували своєрідний флешмоб. Людмила Саванькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.